Прийшла вона до мене із діагнозом не працюють USB. Літієва батарея, квадратний вихід. І що мене ще вразило, ціна нової такої станції 13 500. Я в шоці. Ну, під час діагностики, що виявилося? Дійсно не працюють порти. Думаю, перевірю розеточку. Запускаю AC і бачу на тестері значення 275 вольт. І станція вимкнулась, засвітилось ось тут червоненьке. Оце так болти. Ви знаєте, досить все акуратно. 14,4 вольта, 13 ампер, літій. Ось така передня панелька. Нічого собі, який там контролер і інвертор. Ну, ця станція по праву займає перше місце серед габаритів. Тобто це найменше, що мені попадало. Мале, але якісне. Елементи 18650 М26, тобто я так зрозумів, 2600 має один елемент. Виконання гарне, повторюсь. Досить гарне. Дивіться, яка мордочка. Давайте ось так. Інвертор. Вихід без охолодження. Ну і що у нас там помітно? Вон там поміж радіатором щось нас стрілило, почорніло. О, 3306 HU. Тут у нас TL494.
Узгодив на рахунок станції із власником. Інвертор не робимо, робимо тільки USB. І що я тут побачив? В обв'язочці контролера є короткі.
Будеш ти щаслива, будеш ти щаслива, будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш.
Хай собі мене цвітуть мої сади, коли поруч ти. Любов ми розкажемо.
Не працює вихід USB. Глянемо, що у нас по тестеру. А по тестеру у нас на виході цієї мікросхемки занижена напруга. Ото вхід, а ото вихід. Ну і що ж, зараз буду дивитись, сидить ніби добре, але може бути всяке. Зараз я ще раз її зніму. Подивимося. А не виключення, що і сама мікросхемка бракована. Добре, що я дві брав. Ну, зараз буду розбиратись, в чому справа. Ще раз відпаяв, запаяв. Давайте спробуємо. О, 5,6. І що? Є надія. Є надія на працездатність. Так. І давайте ще разочок. USB. Є USB. А друге. І друге є. Type-C. Ніби працювало. Працює. Вихід 12 вольт також мало би працювати, але я не перевіряв. Закриваю кришечку. Дейка 12 кВт. Щось трошечки підремонтувалось. Зараз будемо дивитись, що з того вийшло. Найприємніше в тих електрокотлах — це розбірка і збірка. Я думаю, якось так. Силова плата вже на місці. Ніби вже все підключив. Бо попередній раз поставив перемичку, поставив ту плату, а два дротики і ще там щось залишились. Знов розібрав. Ну, цього разу, думаю, буде добре. Крутим.
Так, за восьмим разом плати поставали на місце.
Почекай секунду.
Тепер кришка.
Алло, чого вона не хоче нову?
Ну що, дейка ожила. В одному місці жила. Тільки вона так запускається цікаво. Ми вже тут сиділи і думали, певно, не працює. То я ото під'єднав, вона ще думає. Щось там винюхує. Що вона там винюхує? Та во дав нормальний акумулятор. Що ж там нюхати? А во! <clears throat> Пішла на взліт. 230 вольт. В принципі, можна розбирати, ремонтувати, якби хтось розбирав і збирав. Отакий от апаратик непідйомний.